Я першим зацвітаю білим цвітом серед гаю. Відгадайте, хто я, швидко, бо мене не стане влітку.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, пережила зимові сни і знов прийшла на світ.
І от прокинулася густа сон трава, сонце і сон свою пісню співа, ковалик вівчарик заспіває теж, радість весняна не має меж.
Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листям у кутку крокус виглядає.
Квіти медунки духмяні й гарні, тільки дзвіночки на них різнобарвні. Різ за віком медунки всі квіти ходять щодня в новому її діти.
Барвіє барвінок у нас біля хати, синіє над стежкою ніжний хрещатик.
Я тендітний і красивий, я ласкавий жовтий білий, і листочки гарні в мене, наче стрілочка зелена.
Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, відгадай.
Фіолетову фіалку юний ранок пригорнув, і фіалка на світанку пробудилася від сну.
Дуже гарний я на вид, називають первоцвіт. Таку я дивну назву маю, бо я перший розцвітаю.
Кульбаба перша ясніє, жовтою буя, як дуже я побілію, купається полетіє.